Розв'яжемо рівняння. Х мінус дванадцять помножити на х плюс дванадцять дорівнює два помножити на х мінус шість у квадраті і відняти х квадрат. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, нам знадобляться дві формули скороченого множення, які ми вивчили в цьому році. І так, а мінус b помножити на а плюс b, це а квадрат мінус b квадрат, тобто формула різниця квадратів, і також формула а мінус b в квадраті дорівнює а квадрат мінус подвоєний добуток першого та другого виразів і плюс квадрат другого виразу. Тобто формула, яка в нас називається квадрат різниці або квадрат двочлена. Так, і так, застосовуємо формулу різниці квадратів. Це буде в мене квадрат першого виразу мінус квадрат другого виразу. Другий вираз у мене дванадцять, це у нас число дванадцять, так? Дорівнює. Тепер перетворимо праву частину нашого рівняння. І так, ми повинні два помножити на. А зараз оце я заміню по формулі на квадрат різниці даних виразів. І так, х у квадраті в мене буде квадрат першого виразу мінус подвойний добуток першого та другого, тобто два помножити на шість і помножити на х, це буде дванадцять х. І плюс квадрат другого виразу, тобто шість у квадраті, ну, можна написати шість в квадраті, все одно тут доведеться ще раз перетворити нам, переписати, і мінус х квадрат за дужкою. Так, тепер спрощуємо наш вираз в лівій частині. Яким чином? Замінивши дванадцять в квадраті на сто сорок чотири. І так, х у квадраті мінус сто сорок чотири, це в нас буде дорівнювати. А тут розкриємо дужки. Помножимо два на кожен доданок в дужках. І так, два на х у квадраті – це два х квадрат. два на мінус дванадцять, коли множимо додатне на від'ємне, маємо від'ємне число, мінус двадцять чотири х. І два на шість в квадраті, шість в квадраті, до речі, це тридцять шість. А тридцять шість помножити на два, то ми маємо сімдесят два. Отже, плюс сімдесят два і мінус х у квадраті. А тепер перенесемо всі доданки, які містять невідоме, тобто х, в ліву частину рівняння і з правої, не забувши поміняти при цьому знак у кожного доданка, а ті доданки, які є просто числа без змінних, перенесемо в праву частину, також не забувши поміняти при цьому знак. І так, у нас буде так. Х у квадраті, переносимо два х у квадраті з мінусом, мінус два х у квадраті, далі плюс двадцять чотири х. Прийде, бо було тут мінус двадцять чотири х. І ще було в нас мінус х квадрат, то прийде сюди як плюс х у квадраті. Дорівнює. Що залишилось у нас в правій стороні? Звісно, що число сімдесят два. А також ми сюди перенесемо число сто сорок чотири. Воно вже буде мати знак плюс, тому що воно переходить з лівої частини до правої. Плюс сто сорок чотири.
І так, якщо ми уважно подивимось тепер на ліву частину, то ми бачимо, тут є три подібних доданки, ті, які містять х у квадраті. І їх сума буде дорівнювати нулю, тому що х у квадраті додати до х у квадраті – це є два х у квадраті, і відняти два х у квадраті, відповідно, маємо нуль, тобто ці доданки, вони взаємознищуються. У нас залишається двадцять чотири х. Це буде дорівнювати. Додамо до ста сорока чотирьох сімдесят два. І так, це в нас буде двісті шістнадцять. Ну, а тепер поділимо наші двісті шістнадцять на двадцять чотири. Оскільки, щоб розв'язати лінійне рівняння такого плану, а тут не дорівнює нулю, ми повинні поділити ліву та праву частину на двадцять чотири. Так, ну і звісно, що ми беремо тут по дев'ять, да? дев'ять на двадцять чотири перевіримо множенням, це буде сто вісімдесят, і додати тридцять шість, якраз у нас буде двісті шістнадцять. Отже, відповідь х дорівнює дев'яти.